Сина і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, в даний час у кожного православного християнина, який розуміє знамення часів, не може не боліти серце, побачивши всі ті небезпеки для нашої православної віри і моральності, які на кожному кроці зустрічаються. Вільне виховання юнацтва, матеріалістичний напрям освіти, що віддаляє від Бога і релігії, вільне розповсюдження та поглинання інформації, що осміює найсвятіше і найдорожче для православного християнина, все це більше і більше наближає нас до того часу, про який Спаситель сказав: «Син людський, прийшовши, чи знайде віру на землі?» Справді, збільшується число людей, які зовсім не розуміють ні висоти християнської релігії, ні духу її. Які ж від цього наслідки? У пророка Осії ми читаємо: «Слухайте слово Господнє, бо суд у Господа з жителями цієї землі, бо немає ні істини, ні милосердя, ні богопізнання на землі. Клятва і обман, вбивство і злодійство, і перелюб украй поширилися, і кровопролиття слідує за кровопролиттям». Світ сповнений богохульства, обманів, егоїзму, ненависті, аморальності, оскільки люди не хочуть знати про Бога та Його заповіді. Велике нещастя нашого часу найбільше в тому, що вважають найвищою гідністю бути ліберальними щодо питань віри та моральності. Багато хто знаходить особливу заслугу в тому, щоб вселити в душі людей таке ліберальне ставлення до віри та моральності. Особливо до цього прагнуть сучасна освіта та засоби мас-медіа. Що ж, власне, спонукає їх до цього? Діячі такого роду переконані, що якщо вони встигнуть знищити межі між істиною та оманою, применшити значення Церкви Христової, переконати, що і християнство вже застаріло і не може бути правилом життя, то їм легко буде залучити народ на свій бік і вести його по бажаному для них шляху. Проти свободи віри та совісті ніхто не заперечує, але не треба забувати, що християнська віра не є людською вигадкою, а божественним откровенням, і не може вона змінюватися відповідно до людських понять, і якщо людські переконання стоять у суперечності з божественними істинами, то чи розумно надавати якесь значення цим переконанням, чи вважати їх правильними і керуватися ними в житті? Ми, звичайно, повинні терпіти і незгідних з нами, і навіть тих, що явно помиляються, і ставитися до них поблажливо, але від помилок їх ми повинні відвертатися, і з помилками боротися і доводити їхню безпідставність.
Це повинні вважати своїм обов'язком і пастирі Христової Церкви, і справжні послідовники вчення Христа. Настільки небезпечний наш час, що потрібно багато сили духу, щоб невіра, байдужість, ворожість не оволоділи нами і не змінили б нашого ставлення до православної віри і моральності, і не обернули б нас із вірних синів Церкви Православної до її переслідувачів. Дорогі браті і сестри, сьогодні в Євангельському читанні Господь нам каже, що ми, не слухаючи Євангелія, схожі на тих, яким співають веселі пісні, а вони не танцюють, співають сумні, вони не плачуть, нічого з ними не вдієш. Обіцяють Царство Небесне, пресвітле і прерадісне, не ворушимося, ніби, на, ніби не нам кажуть. Погрожують судом непідкупним і нескінченними муками, не турбуємося, ніби не чуємо. Забиті, збентежені, втратили будь-яке почуття істинного самозбереження. Ведемося, як ведені, прямо на заклання, і жодної турботи про свою долю. Опустили руки, вдалися до нечаяння, що буде, те буде. Ось яке наше становище. І це плід нинішніх навчань, нинішніх поглядів на людину та її значення. Ось вам і прогрес, ось і просвітництво. Краще вже зовсім бути невігласом та зі страхом Божим душу свою врятувати, ніж просвітитися суєтним вченням цього світу, загинути навіки протягом усього життя і не згадавши про те, що буде після смерті. Зі Слова Божого, яке визначає і вірно вказує на наявність Царства Небесного і пекла, не пройде і йота єдина, все буде, як написано. Нехай кожен з нас прийме це до серця як справу, що особливо кожного із нас стосується, і потурбуймося про себе, скільки є сил, і скільки ще залишилося нам часу на землі. Дорогі браті і сестри, молимо вас пам'ятати настанову святого апостола Павла. Благаю вас чинити гідно звання, в яке ви покликані, з усякою смиренномудрістю і лагідністю, і довготерпінням, поблажливо ставитись один до одного з любов'ю, намагаючись зберігати єдність духу в союзі миру. Амінь.